Панголін Солюшн і його секрети успіху. У далекому тропічному лісі, де нічні квіти розкривалися під місяцем, жив маленький панголін на ім'я Солюшн. Він мав дивну зовнішність. Усе тіло вкривали лусочки, схожі на золотаві листочки. І не їжак, і не шишка. Щось незрозуміле і небезпечне, іноді вголос казали тварини, проходячи повз. Але часто буває, що очі й язик сліпнуть, коли мовчить душа. Бо сам Солюшн був дуже лагідний і кмітливий. Він постійно вирішував задачі, іноді навіть не свої, коли просили. Задачі були непрості. Разом з тим панголін знав, що й вони мають рішення. Бо що то тоді за задача без рішення? А коли ставало геть важко чи страшно, він нагадував собі три прості речі, щоб не здатись. Випрями спинку і відчуєш, що ти сильний, усміхнись, і світ стане добрішим. Збережи гарний настрій, і рішення прийде саме. Одного разу прийшов саме такий момент. Тварини були у розпачі, бо сильний вітер звалив гілля й перегородив стежку до річки. Звірі метушилися, як же ми тепер без води? Солюшн спершу розгубився, але згадав свій секрет. Він випрямився, глибоко вдихнув, усміхнувся і подумав: а що як ці гілки можна використати? І запропонував: давайте зробимо з них місток до струмка. Усі здивувалися. Місток? Та ми й не думали, щоб у лісі мости будувати. То що ж нам заважає? Те, що ми такого не робили? Тоді й причини не було. А тут, я б сказав, навіть необхідність. Панголін почав показувати, як складати гілля. Його гарний настрій заразив інших, і скоро мурахоїди, броненосці та навіть черепахи дружно працювали. Разом вони збудували перший у лісі місток. Тепер звірята легко переходили до струмка, носили воду і навіть влаштовували там побачення. А коли хтось хвалив Солюшина, він лише казав: «Секрет простий, випрямив спинку, усміхнувся, зберіг гарний настрій, і тоді труднощі стають ідеями». І всі зрозуміли, що справжня сила не в міцних лусках чи однаковості, а в гнучкому розумі і доброму серці, яке вміє створювати щось незвичайне.
Значенька. Труднощі перемагаються не силою, а поставою, усмішкою і світлим настроєм, бо саме вони відкривають двері до нових рішень.